Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Дивіться, що у нас є. A M C Javelin. Фух, не знаю навіть, як до цього відноситись. Це у нас машина Matchbox тисяча дев'ятсот сімдесятого A M C Javelin. І це у нас, забув, що хотів сказати, де воно? Тематична машинка. Як його обізвати? Премка, спецсерія чи ще щось, будь ласка, підскажіть в коментарях, бо я щось, чесно кажучи, так і не розібрався. А ще підпишіться, поки не пізно. Так от, окей, давайте розпакуємо. А, мені дуже-дуже-дуже і дуже подобається колір цієї тачки. Ну, щоб ви розуміли, він прям офігенно блакитний. От чесно, ви коли подивитесь на нього вживу, вам сподобається, бо через телефонну камеру не так сильно передається цей колір. Ну що, погнали, відкриємо. Так, до речі, коштує цей Javelin а, двісті гривень. В цілому, в цілому то непогана ціна. Так, і нагадую, це у нас Matchbox. Так, давайте подивимося. Так, тачка. Витягувати прям обалденно зручно. Кайф. А, одразу трошечки відступлюсь, побачив вже в інтернеті просто неймовірну купу відосів, фоток, де в магазинах просто відривають, відривають ось тут. Зараз вам покажу. Відривають ось тут оцю частинку і тачку просто витягають. Тому, коли ранці-, раніше було отакі штуки в блістері, було б, звісно, практичніше з цього плану. Так, а як зберігати карту, якщо ви, ну, от, розпакували і хочете зберігати в розпаку, як і ми? Я так думаю, що легше за все буде ось тут його надломити і просто обережненько відрізати. Ну, це для тих, хто зберігає карти. Окей, давайте подивимося далі. Так, оця штука, пінопластовий картон, чи що б воно там не було, але також вже знаю, що оця штука дуже-дуже-дуже сильно зацарапує машинку в тих місцях, де вона погано прилягає. А вона, до речі, ну от я зараз трохи пропихую тут колесо, вона, до речі, гарно закріплена. Так, і як його так обережно витягнути, щоб колеса не зламати? Навіть, чесно кажучи, уявлення не маю. З іншої сторони, ось так от воно кріпиться, за колеса тримається. І що з цим робити?
Незрозуміло, якщо чесно. Ну, можна, звісно, якось там обережно, але давайте так от, от прям чесно. Я не хочу з цим морочитись. Зберігати в цій штуці я теж не хочу. На що воно треба? Так, тому давайте розпаковувати. Ох, і мотлоху тут буде тепер від цих розпаковок. Це просто жесть якась. Фу, я вже злякався. Окей. Так, ну що, оці всі ашмьоточки, вони йдуть в смітник. Мені, чесно кажучи, про пакування взагалі не подобається. І давайте пере-, повернемося до нашого Джевеліна. Чи Джевеліна, можете поправити. Взагалі, чесно кажучи, не маю жодного поняття, що це за тачка. От так от я готуюсь до відосів. Ну, у нас все ж таки огляд, а не, знаєте, як я повноцінно розказую про якісь машинки. Ні, це, по-перше, огляди. А, так, ну що, що ми тут бачимо? Фокус, прийди, дякую. А, написи, що це за машинка, логотип, маркування, двадцять третій рік Mattel. Ну, та й в цілому все. Made in Thailand. Окей, але це і не дуже то цікаво. Так, підвіски. Підвіски немає зовсім. Тобто вона, як у мажорета, не пружинить. Може, кому цікаво було. А далі, і, мабуть, найцікавіше в цій тачці це ось цей відкриваючийся капот. Так, там у нас двигун. Він, до речі, не фарбований, якщо я не помиляюсь. Він саме в деколях там. Цікаво, цікаво. Не можу сказати, що щось неймовірне, але цікаво. І взагалі якась така, знаєте, відкривашка не до кінця, бо відкривається тільки капот. Це, як знаєте, у мажорета є теж такі, зараз покажу. Ось, наприклад, такий от Renault Megane чи Megane Regan. Теж начебто відкривашка, але така напіввідкривашка. Відкривається тільки багажник. Або тридцять п'ятий гетер. Так само, наче відкривається, але відкриваються тільки двері. Ну, було б прикольно вже, якби вони повністю відкривалися. Ну, тобто і капот, і двері, і багажник. Але як вже є. Окей, добре. Давайте дивитися далі.
Так от, ну що ж, е- найголовніше це у нас колір. І колір в цій тачці, тьфу, колір цієї тачки просто неймовірно блакитний. Мені навіть не так сама тачка подобається, як саме вона в цьому кольорі. Офігенно блакитний, прям крутяк. А далі, по деколях, що можу сказати? Ну, звичайні собі такі ретро-деколі. Я б, мабуть, подумав, що це з заводу такі можуть іти. Абсолютно спокійно. Так, на задній частині ес ес те написано у нас ось тут. А на передній частині дев'ятсот дев'яносто. Так, по-моєму, дев'ятсот дев'яносто. Окей, що б це не значило, але воно там є. <laughs> Далі, а, фари не промальовані абсолютно. І, чесно кажучи, для мене зараз це ступор. Ну, якось, блін. Скільки там ця тачка коштувала? двісті гривень. двісті гривень, при тому, причому, що у Hot Wheels спецсерія сто шістдесят дев'ять гривень, і вона промальована всюди. Ну, якось тю. Дивно, дуже дивно. Окей, задня частина. Ну, дякую, що хоч позаду є у нас деколі фонарів, ліхтарів, стопів. <laughs> Ну, щось якось не знаю. Отут я прям розочарувався і розстроївся. Ну, прям чесно. Е, можливо, можливо, звісно, це взагалі якийсь брак. В інших є, але в моїй точно немає. І це прям... Ну, бідося, бідося. Якісь ще отвори є. Чи це чи не отвори? А, воно виглядає як отвори. Коротше, оця хромована штучка отут от виглядає як отвір, але це не отвір. Це просто відблиск. Прикол, прикол. Ось такі галюцинації. А, двері, звісно ж, не відкриваються. Салон, ліворука, ліворука тачка. Такі там напівковші стоять. Ну, салон є, це вже добре. Звичайний собі салон. Ну, я б не сказав, що якийсь там дуже деталізований, але просто він є. Так, ну, а в цілому, в цілому, знаєте, що я вам скажу? Дуже приємно її тримати. Тобто, от, е, вона прям на дотик приємна. Капот відкривається, він не падає. Ну, як мінімум, коли він новий. Можливо, там фарба підітреться і буде падати. Але і так можна, і так можна. Це вже дійсно приємно. І відкривається набагато приє-, при-, просто максимально приємно. Набагато, набагато, набагато приємніше, ніж в мажорете. Прям, знаєте, так, Плавненько, приємненько, гарненько. Ох, прям кайф. Зайшло, оце зайшло. Дивна тачка. <laughs> Наче й подобається, а наче якісь... Незрозуміла. От класна, але в той самий час вона якась дивна. Вона наче, ну, дійсно, знаєте, я тримаю в руках, я розумію, що, блін, ну, приємна, дуже приємна, дуже гарна тачка. Але в якихось моментах, ну, просто трандець якийсь. Е, колеса тут у нас теж такі під ретро. Одне колесо, до речі, погано, бачите, вже відбилася, відбилася оця хромована фарба. Біда. Так. Ручка навіть промальована, а з іншої сторони теж промальована ручка. Ну, слухайте, так, щось я затягнув цим відосиком. Е, мені тачка сто відсотків подобається. Фокус, приходь, будь ласка, до нас частіше. А, мені тачка сто відсотків подобається. Ну, давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків, що вона мені подобається. Сказати, що вона прям, прям якась неймовірна, ну, не можу я такого сказати, але на поличці сто відсотків буде виглядати просто прям те, що треба. І я гадаю, навіть не на поличці, а якщо взяти діораму, наприклад, давайте поставимо ось тут. Це так. Потім беремо, наприклад, ось таку машинку. Вона там, уявимо, що одна зламалася, інша тут уже її евакуює. Після чого візьмемо ось таку баришню. Вона тут щось робить собі спокійненько. Давайте зробимо ось так, щоб вам більше видно було. Так, ця тут, наприклад, це її машина. Вона тут чекає. Так, не лежачи, будь ласка, чекай. Так, вона, наприклад, чекає, і тут у нас дявчик стоїть, готовий вже щось там оформлювати. Ну от в такому вигляді, по-моєму, виглядає просто кайф. Дійсно класно, дійсно деталізовано, до речі, що забув сказати. І найголовніше, це вона приємна. Тобто, ну от тактильні відчуття, вони дійсно дуже-дуже приємні. Так, дякую вам за перегляд відосику. Не забувайте, будь ласка, підписуватися. Я тут навіть ось таку нову лампочку зробив. Підписуйтеся, гарного вам дня, ставте вподобайки, вподолайки. І найголовніше, не забудьте поставити колокольчик, щоб не пропустити наш новий відосик. Все, всім пока-пока, гарного дня вам! А для тих, хто додивився до самого кінця, рубрика «Експерименти». Бо одна з цікавинок, про яку я не сказав, це те, що Ось це пакування, точніше, пакування цієї машинки, воно має бути з переробленого якогось там картону чи ще чогось там. Ну що, має воно розтанути, якщо його все закинути в воду і перекалампуцати. Давайте поставимо його на півгодинки і нехай так постоїть. Гей, ну що ж, пройшло вже півгодини і подивіться, у нас тут ось така штука. Хм, цікаво, знаєте, як цей чайний гриб. <laughs> А, ну, не можу сказати, що воно прям дуже все розтануло, але як мінімум воно там розшарувалося, це точно. Давайте подивимося ще, трошечки збовтаємо. Ось так воно все тут калампуцеє. Так, і ось якийсь великий шматочок взяв. Нагадує, знаєте, як його там, імбир маринований. <laughs> Так, отака от штука. Воно і воно м'яке, якесь слизьке і не дуже приємне. <laughs> А, ну що ж, але начебто, начебто має розтанути дійсно все до кінця. Бо як мінімум воно відвалюється частково. Добре, ну що ж, нехай воно постоїть. Подивлюсь, що з ним буде, але я думаю, що ну, в такому варіанті його перепри... перероблювати, та, мабуть, все ж таки перероблювати на щось інше, якісь інші матеріали, дійсно набагато краще, легше. А от на рахунок довговічності цього матеріалу для колекціонерів, отут вже питання, наскільки воно дійсно довговічне і що з ним буде, наприклад, через п'ять років або через десять років, ми не знаємо. Але як же є? Ну що ж, дякую ще раз вам величезне за перегляд, за лайк, підписку, колокольчик. Гарного вам дня!